Небо над Львівщиною стало більш небезпечним, як львів'янки побудували бізнес на дітях-сиротах та чому все дедалі більше життів у регіоні забирає чадний газ. Вітаю глядачів Львівської мануфактури новин. Мене звати Карина Нечитайло і традиційно у п'ятницю я зібрала для вас всі кримінальні події, які сталися цього тижня на Львівщині. І почнемо з того, що справді шокувало: невідомий дрон влучив у будинок на Львівщині. Що цікаво, сталося це у момент, коли не було оголошено повітряної тривоги у регіоні. Дрон влетів у приватний будинок на вулиці Святковій у Сокільниках. Сусіди кажуть, тоді пролунав потужний вибух. Внаслідок цього пошкоджена конструкція даху будинку, але, на щастя, мешканці будинку не постраждали. А правоохоронці інкримінують інцидент як умисне вбивство. Наразі тривають експертизи для встановлення обставин вибуху та причетних осіб. Зловмисникам загрожує до 15 років тюрми. На такий випадок вже відреагував глава Нацполіції Іван Вигівський. Каже, інцидент на Львівщині показав потребу в контролі дронів в Україні. Отож наполягає на ухваленні законопроєкту, який би встановив контроль у сфері БПЛА. Зокрема, пропонують реєструвати дрони, окреслити чіткі правила польотів і документи для користувачів та відповідальність за неправомірні польоти. Побудували цинічний бізнес на продажі дітей-сиріт. На Одещині затримали двох львів'янок, які продали щонайменше 25 дітей за кордон для незаконного усиновлення. На такому дійсно безжальному бізнесі вони встигли заробити десятки тисяч доларів. За інформацією правоохоронців, зловмисниці переправляли за кордон дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування для незаконного усиновлення іноземцям. Щоб реалізовувати свої оборудки, вони оформлювали опіку на підставних осіб. І переважно це були чоловіки призовного віку, даючи їм можливість уникнути мобілізації.
Фігуранти використовували підроблені документи, чинили тиск на посадовців служб у справах дітей і військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, використовуючи корупційні зв'язки та видаючи себе за впливових осіб. У такий спосіб зловмисники добивалися ухвалення позитивних рішень щодо призначення опікунами підібраних осіб, забезпечення їх відстрочками від мобілізації та дозволами на виїзд дітей за кордон. Жертвами злочинної схеми стали щонайменше 25 дітей, 13 із них зловмисники незаконно перемістили за кордон і передали іноземцям на виховання, утримання та усиновлення. Наразі трьом учасникам організованої злочинної групи, двом жителькам Львова, серед яких організаторка та їхньому помічнику за кордону, слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Залежно від їхніх дій. За частиною 3 статті 149 «Торгівля людьми», частина 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», частина 3 статті 358 «Підроблення офіційних документів». Максимальне покарання за ці злочини до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Отруєння чадним газом. Дедалі більше людей на Львівщині страждає від цього невидимого вбивці. Зокрема, в Пустомитах посеред дня в будинку отруїлися чоловік разом з жінкою. Потерпілих у середньому стані важкості доправили у лікарню. А у Новояворівську від чадного газу ледь не загинуло двоє дітей. Підлітки віком 16 і 17 років застав чадний газ у гаражі. Наразі вони знаходяться в лікарні. Як бачимо, від чадного газу не можуть уберегтися ані дорослі, ані діти. То як же убезпечити себе та родину, поговоримо з Олегом Хомичем, заступником начальника управління, начальником відділу оповіщення зв'язку та інформаційного забезпечення Департаменту з питань цивільного захисту. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Отож, говоримо сьогодні про чадний газ та про те, як вберегтися від отруєння. І розпочнемо з того, загалом, що найчастіше стає причиною виділення цього чадного газу в помешканнях.
Ну, основною причиною виділення цього газу в помешканнях є неправильна експлуатація засобів опалення. Насамперед, це газових котлів та пічок. Коли паливо в цих засобах опалення згоряє не в повному обсязі, тоді виділяється чадний газ. Його підступність в тому, що цей газ не має ні кольору, ні запаху. І відрізнити його від повітря, яке перебуває у кімнаті, людині неможливо. В той же час він дуже токсичний і вистачає його найменша кількість, щоб людина подихала повітрям з мінімальною кількістю чадного газу 20-30 хвилин, і тоді вже може настати летальний випадок. Тому чадний газ – це проблема, вона існує, вона кожен рік ми відслідковуємо. Наприклад, у цьому році з початку року вже 212 людей постраждало від отруєння чадним газом, з них 93 дитини. На жаль, 15 людей не змогли врятувати, серед них 3 дитини загинули.
Отож, як же розпізнати цю небезпеку, аби не було такої дуже поганої статистики? Можливо, варто придбати власні помешкання, якісь додаткове обладнання, можливо, там перевірити свої прилади, вентиляцію, труби тощо. Підкажіть нам.
Ну, звісно, як театр, кажуть, починається з гардероба, так і підготовка до опалювального сезону має починатися не з заготівлі, наприклад, твердого палива для опалення свого помешкання, а з виклику бригади сажотрусів, які перевірять стан цих опалювальних приладів, прочистять димоходні канали, щоб обладнання було готове до експлуатації. Бо саме коли недостатньо працює димохідний канал, в топці утворюється недостача кисню і якраз починає виділятися чадний газ. Якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, який обладнаний газовими котлами багатофункційними, теж є вихід. Зараз практично всі будинки вже утворили ОСББ. Треба звернутися до керівника свого ОСББ і ну, вимагати, не вимагати, казати, що перед опалювальним сезоном, бо багатофункційний котел, в принципі, працює, він підігріває воду круглий рік. Але коли починається опалювальний прилад, навантаження збільшується і вентиляційні димоходні канали працюють набагато більше. Тому перед початком опалювального сезону в багатоквартирні будинки так само треба запросити фахівців, які перевірять стан цих каналів і за необхідності їх прочистять. Крім того, ми всім радимо, і сам я користуюся, необхідно придбати датчик чадного газу. Це такий прилад, який в повітрі відрізняє наявність чадного газу і відразу сповіщає про це власників. Прилад невеличкий, коштує він небагато, але ну, навіть тут про ціну говорити не слід, бо життя воно в будь-якому випадку дорожче. Тому раджу всім придбати такий прилад і розмістити його біля опалювальних приладів, які виділяють газ при роботі.
З ваших слів розуміємо, що небезпека отруєння чадним газом все ж таки збільшується під час настання опалювального сезону. А чи є така небезпека, наприклад, влітку, коли ми не опалюємо квартири? Та теж цікаво було з вами поговорити про те, чи впливають відключення світла на оцю небезпеку отруєння чадним газом.
Ну, Такого аналізу ми, в принципі, ще не проводили, але з досвіду можна сказати, що дійсно відключення електроенергії може призвести до збільшення випадків отруєння чадним газом. Наприклад, якщо людина не поставила собі джерело безперебійного живлення на котел, котел при відключенні електроенергії працювати відповідно не буде. І люди починають використовувати альтернативні, так би мовити, засоби опалення. Якщо говорити про стару забудову, яка у нас переважає в центрі міста, в багатьох квартирах збереглися ще газові п'єци. Да? І якщо, ну, і в той же час люди вже встановлюють котли. Якщо нема світла, люди переходять на опалення пічкою, а знову ж таки, вони, якщо не підготували її до опалювального сезону, наслідки можуть бути трагічними. В багатоквартирних будинках нової забудови люди можуть використовувати для обігріву, наприклад, деякі випадки були, що люди ставлять на газову плитку цеглу, її нагрівають, відповідно, йде спалення багато природнього газу. Якщо недостатня в квартирі вентиляція, це так само може призвести до отруєння чадним газом.
Отож, якщо так підсумувати, що б ви порадили людям для того, аби уберегти себе від отруєння чадним газом?
Ну, по-перше, це готуватися відповідально до початку опалювального сезону. Як я вже зазначав, треба запросити сажотрусів, які перевірять вентиляційні, димохідні канали, перевірять стан пічки. Якщо ви проживаєте в багатоквартирних будинках, це через голову ОСББ перевірити, запросити фахівців перевірити так само витяжні канали, вентиляційні, димоходні. І, відповідно, треба запросити ще фахівця хоча б раз на рік перед початком опалювального сезону треба перевіряти газовий котел. Бо несправний газовий котел може стати причиною не тільки отруєння чадним газом, але і пожежі. І, звісно, придбати датчик чадного газу.
Дуже вам дякуємо, пане Олеже, за ваші поради. Сподіваємось, наші глядачі до них дослухаються та таким чином вдасться зберегти багато життів. Дякую вам за зв'язок, за поради. На все добре.
До побачення, бережіть себе.
Ще один напад на працівника ТЦК на Львівщині. У Стрию затримали чоловіка, який напав на групу оповіщення з киркою. Під час перевірки документів 52-річний місцевий мешканець відмовився їх надати та почав тікати на велосипеді. Коли один із військовослужбовців наздогнав втікача, той витягнув кирку та вдарив військового у груди. Після вчинення злочину викинув знаряддя нападу і втік. Нападника вдалося оперативно затримати, пораненого ж доставили у лікарню. Відомо, що наразі його життю нічого не загрожує, а от нападнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Правоохоронці продовжують розслідувати справу щодо побиття артистів Івано-Франківського народного ансамблю «Гуцулія». Одного зі злочинців взяли під варту, ще двох фігурантів суд відправив на цілодобовий домашній арешт, а четвертого молодика досі шукають. Раніше повідомляли, що він переховується від поліції. Окрім хуліганства, одному з нападників, а саме 20-річному мешканцю Шептицького, інкримінують опір працівникам правоохоронного органу. Зазначу, самі артисти наголошували на тому, що у момент сутички на АЗС були присутні місцеві правоохоронці. Однак, начебто, вони жодним чином не намагалися затримати молодиків. Максимальне покарання, яке може чекати на нападників, це позбавлення волі на строк до 4 років. У Городку внаслідок важкої ДТП загинула жінка і постраждала семирічна дитина. Як встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Рено Трафік», 43-річний місцевий житель, скоїв зіткнення із автопоїздом, припаркованим на правій стороні дороги. Після чого мікроавтобус, рухаючись за інерцією, зіткнувся ще з нерухомим напівпричепом. Внаслідок зіткнення постраждали пасажири автомобілю «Рено Трафік», водій та його семирічна пасажирка знаходяться в лікарні з травмами, а от інша пасажирка загинула на місці від отриманих травм. Ще одна смерть внаслідок ДТП сталася на автодорозі Луцьк-Львів, неподалік села Сабанівка Шептицького району. Водій автомобіля Volkswagen Passat, 24-річний мешканець одного з сіл району, не впорався з керуванням. Транспортний засіб виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з мікроавтобусом під керуванням львів'янина. Внаслідок отриманих травм водій легкового автомобіля помер на місці. 9 людей постраждали в автотрощі поблизу Кожичів. На автодорозі Львів-Краковець вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом. Внаслідок ДТП 24-річний водій мікроавтобуса та ще 8 його пасажирів травмовані. Вони перебувають у лікарні, а правоохоронці встановлюють обставини подій.
Ошукала військових від імені фонду Ірини Федишин. Уродженка з Закарпаття реалізувала шахрайську схему заволодіння коштами військових. 24-річна дівчина вдавала себе представницю благодійного фонду співачки Ірини Федишин. Для цього вона стежила у TikTok за сторінкою фонду Ірини Федишин, де у коментарях до відео підшукувала собі тих, кому необхідна допомога з автівками для виконання бойових завдань на фронті. Вона зв'язувалася з військовими, обіцяла їм передати автомобіль абсолютно безкоштовно, лише просила оплатити пальне для транспортування до місця дислокації. Просила небагато немало – 4 тисячі гривень. Звісно, що автомобіль так ніхто і не отримував. Таким чином жінка заволоділа коштами трьох військовослужбовців на загальну суму трішки більше, ніж 12 тисяч гривень. Викрити шахрайську схему вдалося лише після того, як один із ошуканих військовослужбовців звернувся безпосередньо у фонд. Тепер же їй загрожує до 3 років тюрми. Такі кримінальні новини сталися цього тижня на Львівщині. Дякую, що були з нами. Залишайте обов'язково вподобайку на цьому відео, пишіть свій відгук у коментарях та слідкуйте за новими відео на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, на все добре.